Слава Богу, дорогі браття та сестри! Знову вітаємо вас на нашій відеопередачі «Церковне Слово». Православний християнин, регулярно знаходячись у святому храмі, стає не лише учасником звершення великого таїнства Святої Євхаристії, спільної молитви, але і слухачем Слова Господнього, яке до серця людини доноситься із слів євангельських зачал та апостольських послань. Проте Спаситель говорить, що хто має вуха, повинен не лише слухати божественні настанови, але й прикладати максимум зусиль для того, аби зберегти їх і, найголовніше, вдосконалити у своєму земному житті. Сьогодні двадцять сьома неділя після П'ятидесятниці, і в православних храмах звучить сімдесят перше євангельське зачало від апостола та євангелиста Луки. Послідовник Господній розповідає для нас дивну історію про те, як Христос Спаситель одного суботнього дня проповідував в іудейській синагозі. Слухачами Спасителя були різні люди – молоді і старі, бідні і багаті, ті, хто добре знав закон Мойсея, та ті, хто не зовсім дотримувалися старозавітніх приписів. Комусь проповідь Спасителя подобалась, комусь, можливо, і ні. Але Господь, знаючи думки та міркування кожного, просто говорив. Раптом він побачив одну хвору жінку. Святий апостол та євангелист Лука, описуючи стан здоров'я цієї людини, каже, що вона вісімнадцять років не могла випрямитись. Вона була скорченою, тобто мала проблеми із спиною. Покликавши до себе цю жінку, Спаситель каже: «Віднині ти звільняєшся від своєї хвороби». І відразу після того, як поклав на неї Спаситель руки, каже євангелист, вона випрямилась та почала славити Бога.
Так як зцілення жінки Спасителем відбулося у суботній день, звичайно, що це обурило законників та, зокрема, начальника синагоги. Він, побачивши подію, голосно вигукнув до народу: «Ви маєте шість днів для того, аби отримувати зцілення, але ні в якому разі не в день сьомий суботу». Спаситель, побачивши, що він став учасником певного докору, а, зокрема, його провокатором, говорить такі слова: «Лицемір! Чи не відв'язуєте ви у суботній день осла чи вола для того, аби відвести його на водопій? Тим більше, чи не потрібно було ось цю жінку немічну у суботній день зцілити, звільнити її від уз, якими зв'язав її сатана?» Ось, дорогі браття і сестри, цей євангельський невеличкий уривок показує для нас справжнє призначення святкових церковних днів, а також, зокрема, Воскресного. Звичайно, Бог шість днів або періодів творив небо, землю, природу, людину, а на сьомий день спочив. І, даючи Мойсею заповіді в одній із них, він сказав: «Шість днів працюй і зроби у ці дні усю свою роботу, а день сьомий нехай буде Господу Богу твоєму». Прийшовши на землю, Христос став доповнювачем закону. І сьогодні Він для нас показує те, що не буде ніякого гріха, якщо ми, користуючись воскресним днем або іншим святковим, зробимо щось у благо Богові або своєму ближньому, навіть якщо для цього потрібно буде або морально, або фізично потрудитися чи прикласти певні зусилля. Легко знати закон Божий, важче його дотримуватись, але ще важче наповнити його любов'ю, адже сам Господь одного разу сказав: «Милості хочу, а не жертви». Ми часто, дорогі браття та сестри, у своєму земному житті стоїмо перед вибором – дотриматись певного правила, закону, чи все ж таки проявити турботу до свого ближнього. Але також повинні розуміти, що промислом небесним у будь-який момент ми можемо опинитися на місці свого товариша. І тоді уже забуваються для нас певні закони, правила, а діє просто любов.
Якщо ж повернутися до Воскресного дня та, зокрема, його шанування, то логічним буде, якщо ми доповнимо святковий день певною турботою та любов'ю на благо. Це буде кращим, аніж провести святу неділю у байдикуванні чи розслабленні. На мою думку, Господь, зцілюючи хвору жінку у тодішній шанований суботній день, хоче донести до кожного із нас, що для проявлення любові не існує ані часу, ані дня, ані місця, і, найголовніше, не існує обмеження у виборі свого ближнього. Амінь.